Коли закінчиться війна, вся нечисть згине з України, збереться разом вся сім'я, вся Україна, як одна родина. Пролине ніжним співом соловей у нашім небі, синім, неозорім, де більш не буде пострілів ракет, де лиш птахи літатимуть і зорі. Ніколи не пробачу ту орду, що унесла життя найкращих в небо. Ніколи не забуду цю війну. Та разом ми до перемоги йдемо. Але війна гримить, ще досі, ще триває, принісши купу втрат, нещасть, жалю. Одне бажання в українців – перемога. Зустрітись разом, промовляючи «люблю». Роки тортур, зневаги над народом. Ми сильні воїни, могутні орли. Видніється за горизонтом перемога. Нас не здолають дикі залишки орди. Дай Боже миру для палкої України, і наші втрати будуть недарма. З небес оберігають янголи країни, що віддали за нас своє життя.